Нарешті настав час нам з вами побачитись. Привіт! В день книгодарування, тобто 14 лютого, так відбулося, що незаплановано я опинилась в Кардіффі і хочу все ж таки пройтися по книгарням, бо є можливість. І ми сьогодні з вами щонайменше сходимо в Waterstones, навпроти якого я стою. Так що давайте подивимося, що там є. І, можливо, я навіть сьогодні щось куплю, хоча, скоріш за все, ні. Минулорічна книга року Butter Асака Юзукі. От, прикол. Що тут ще? З того, що на дисплеї, нічого з цього не знаю. Ви подивіться на цю книгу. Ми вам пропишемо кота. Я думаю, багато хто погодиться, що це максимально офігезний prescription від лікаря. Звісно, цей Waterstones набагато більший, ніж той, що в Свонзі. Тут прям відчувається те, наскільки гігантська крамниця. Ви подивіться на цю назву The Healing Season of Pottery. Це корейська література. Тут, звісно, blurb такий. She rubbed the spoiled clay with her fingers like wounds as it heals. The traces faded and had soon vanished completely as if they never been there at all. Та. Не думаю, що мені сподобається, але назва настільки мене зачепила. Тут є книги валійською. Ви подивіться. Хобіт валійською. Прикол. Прикол, прикол. Прикольна обкладинка моєї прекрасної подруги. Зараз я її читаю на Kindle в електронці. Поки що не знаю. Вирішила почитати, бо мене дуже сильно Зачепило, що вона вперше в списку 100 найкращих новел за перші 25 років 21 століття. Яка мілота! The Waterstones Wizard. Хе-хе. Збірка есеїв «Чому люди читають» від 70 письменників. Книга на війні Ендрю Петтігрі, та, що вийшла у лабораторії, здається, ось така в британському виданні. Дивилася на секцію з історичними книжками, де багато-багато-багато того, чому хочеться показувати неприличні жести, то прийшла заспокоюватися, розглядаючи книжки про космос. Нагадую, прекрасна історія про те, як бути астронавтом. Читайте, видавав Жош українською.
Як ви зрозуміли, я вже вдома і вже навіть не день книгодарування. Сьогодні 16 лютого. І ні, я так і нічого не купила в той раз. Вирішила, що якщо я не маю плану, в мене немає конкретних бажанок, то я не хочу купувати щось тільки заради того, щоб щось купити. Ну, отак от воно вийшло, нічого страшного, я була рада більше навіть зняти для вас це відео. Бо мені не дуже сильно вдалося порозглядати книжечки як такі, я радше переховувалася від книгарок і книгарів, щоб мені не заборонили знімати в книгарні і щоб мене звідти не вигнали. Бо в свонзійській книгарні мені заборонили знімати зовсім. Що я хотіла вам розказати? Я хотіла вам дати невеличкий апдейт по тому, що я почала читати і забросила читати. Я не знаю, які з них я буду закінчувати, а які відкладу до найкращих часів, бо настрій і мій ментальний стан зараз такий, що мені читати хочеться, але нічого не лізе, принаймні з того, що я починала. Першою покажу вам ту книгу, яка в мене дійсно в стані активного читання, бо вчора я прочитала ціле оповідання з неї. Це добірка Хуліо Кортасара «Усі вогні вогонь». Перші два оповідання мною прочитані. На контрасті, наприклад, з оповіданнями Міли Смолярової, вони мені подобаються, просто не заходять своїм настроєм. Наскільки я зрозуміла, з цих двох в мене в голові вимальовується паттерн того, як писав свою коротку прозу Кортасар. Принаймні те, що має бути в цій добірці. Він пише про дрібні, якісь побутові або такі речі, які є рутиною. Хоча в першому випадку, в першому оповіданні, котре відбувається в заторі на трасі на під'їзді до Парижа, там, звісно, це такі незвичні обставини, але все одно оце маленьке таке шубуршання людей для того, щоб підтримувати стандартні речі, типу їжа, вода, тепло, спілкування. І друге оповідання, воно теж таке метушливе в дрібницях.
В другому оповіданні родина піклується про свою хвору мамусю, якій не розповідають про те, що коїться з іншими родичами. Це все теж так, там стільки метушні, от я б сказала так. І це прикольно, це дійсно прикольно, просто воно мені зараз не дуже актуально. Я зупинилася на 53-й сторінці, це остання сторінка другого оповідання. Можливо, сьогодні перед сном прочитаю ще одне, для того, щоб просто потрошечки рухатися вперед, щоб не було відчуття, що я зовсім гаю час і не читаю нічого. Друга по активності мого читання, тобто та книжка, яку я попередньо брала в руки і почала читати, це електронка Елени Ферранте «Моя неймовірна подруга». Я прочитала 4%. Це було нормально, легко, от воно сприймається дуже легко, але я тоді читала перед сном дуже-дуже втомлена, не влилася в цю історію і тому ще не повернулася до неї. Там такий калейдоскоп персонажів, до них ще треба звикнути. Історія починається дуже цікаво. До жінки дзвонить 40-річний син її найліпшої подруги і каже, мати зникла, зовсім зникла. Але жінка знає, що він, може, і навіть і не шукав свою матір зовсім, і тому вона йому дає вказівки перевірити наявність її речей, сходити в ту, в ту кімнату, подивитися там, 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 спитати тих, тих, тих. І виявляється, що мати зникла з кінцями. Від неї не залишилося навіть останньої волосинки. Як каже оповідачка, її подруга вирішила драматично зробити саме те, що вона хотіла, щоб про неї не залишилося жодної згадки на цій планеті. І тому оповідачка сідає писати мемуари, щоб про цю жінку знали всі, хто прочитають ці мемуари. Зав'язка дуже прикольна, направду. Я думаю, що, скоріш за все, цю книгу я точно прочитаю, і, скоріше за все, я до неї буду першою повертатися з того, що ще буду сьогодні вам показувати. Цю книжку я брала в руки до того, як почала читати мою неймовірну подругу Ферранте. Це «Летючі змії» Ромена Гарі. Роман про пам'ять і роман про, певно, про війну, про Другу світову війну.
Розповідається він від лиця підлітка француза, котрий втратив батьків і живе зі своїм дядьком. Дядько цей дуже такий цікавий, він пацифіст, бо він пройшов Першу світову і більше ніколи не хоче бачити чи переживати війну, і тому його погляди абсолютно пацифістичні. До того ж, він має дуже гарне, але екзотичне хобі, він виготовляє летючих зміїв. І ми бачимо, як наш головний герой споглядає за тим, як з його дядька кепкують. І при тому всьому він ще й закохується в дівчину, яку побачив буквально на декілька хвилин в лісі і котра зникла, але він її чекав роками. І цей хлопець також доволі харизматичний, доволі незвичайний, тому що на нього жалуються вчителі, в нього якась феноменальна пам'ять на те, щоб краще б він не пам'ятав, і наскільки я пам'ятаю з того, що я прочитала, через це в нього будуть неприємності. Ми якраз стрімко рухалися до початку Другої світової. Перше моє враження було таке. Мені ця історія трохи нагадує фільм «Кролик Джоджо». От саме своїм вайбом. Тим, що картинка там була яскрава, кольорова, що головний персонаж, оповідач, це є хлопчик. Хлопчик там прям дитина, тут вже трохи доросліший підліток. Кожен з цих персонажів стикається сам на сам з цим світом. Світом дорослих, світом несправедливим. І от в мене є такий вайб. Тільки тут ще більше наліт драматичності і трагікомедії. Хоча ні, от цим воно теж дуже схоже на фільм «Кролик Джоджо», мені так здається. Але відмінність тут в тому, що в книзі набагато більш вишуканіші описи, вони такі ажурні, я б сказала. Щось мені тут не зрезонувало. Мені не дуже сильно подобається шрифт, яким надрукована книга. Я, до речі, дочитала до 39-ї сторінки. Тобто книжка коротенька, але я все одно прочитала лише до 39-ї сторінки. Давніше за все <laughs> я почала і відклала біографію Сьюзен Зонтаг авторством Бенджаміна Мозера, здається, так його звуть, ту, що Анетта Антоненко видавала. Ну, ви мене зрозуміли. Автор за неї отримав Пулітцерівську премію. І, якщо чесно, я розумію і чому, але я бачу в тому, як написана ця книга, Те, чого не мало б бути в біографії, і те, що б мало стати на перепоні того, щоб отримати високу нагороду. Принаймні, мені так здається. Зараз вам поясню. Це не просто біографія, це ще й розбір творчості Сьюзен Зонтаг. Автор Бенджамін Мозер, він надає дуже багато додаткової інформації, він згадує буквально ледь не кожну людину, з якою знайома була або контактувала Сьюзен Зонтаг. Він жбурляється в читачів гігантською кількістю імен, короткими сводками про те, ким ці люди були, що вони робили, як вони вплинули на Сьюзен Зонтаг. І також тут доволі багато йде аналізу її творчості. Чого я не очікувала, хоча в підзаголовку там «Життя та творчість» написано. Цього мені виявилося аж занадто багато. До того ж, отой великий мінус, котрий, я вважаю, не мав би бути присутнім взагалі в такому жанрі, як біографія, це інтерпретація, яку надає автор життю самої Сьюзен Зонтаг. Особливо це дуже кумедно і іронічно з погляду на те, що одна з її найвідоміших робіт називається «Проти інтерпретації». Але Мозер дуже активно це робить. Наприклад, я вам наведу цитату з цієї книги і поясню, що я маю на увазі. У старших класах вона вже вважала себе брехухою, а в Чикаго розгорнула кампанію з вигадування собі нового походження. Вона дала зрозуміти, що має розкішне походження, розповідав її однокашник. Багатство, велике авто з відкритим верхом, голлівудська засмага, люди з високим становищем. Цей родовід був ще більше оздоблений розповідями про Мілдред, яка, згідно з розповідями Сьюзен, одному з друзів була наполовину ірландкою, і про Нета, який так ревнував, що намагався убити Сьюзен, переїхавши машини. Ці згадки демонструють глибшу правду, очевидне бажання мати інше, щасливіше походження. Повертається велика брехня. Ці останні три речення, ці згадки демонструють глибшу правду, очевидне бажання мати інше, щасливіше походження, повертається велика брехня. Це, знаєте, ніби він, автор цієї книги, є психологом, консультантом, психотерапевтом Сьюзен Зонтаг, котра прийшла до нього <laughs> на сеанс, розказує йому про те, що з нею відбувається, що вона думає, а він її аналізує і дає це так, ніби це довершений факт. Такого в цій біографії доволі багато.
Те, що є припущеннями автора, дається як 100% істина. Хоча він би хоча б писав би про те, що я вважаю, що це можна інтерпретувати так, а не писати це як 100% конкретику, що це було саме так і ніяк інакше. Мене це трошечки дратувало, чесно. До речі, я прочитала аж 23% цього тексту. Це велика книга, це чверть цієї біографії. Здається, там 600 сторінок, тобто це доволі великий шмат тексту. Коли я вже читала за 20%, мене почала гризти думка, а нащо я це читаю? Насправді, з творчості Сьюзен Зонтаг я знайома лише з спостереження за болем інших. І я бачила декілька її інтерв'ю або вирізок з її інтерв'ю, і вони мене захопили. Та зараз, в конкретний даний момент мого життя, мені б зі своїм життям розібратися, а не намагатися розібратися з чужим, доволі складним життям, в якому було купа випробувань, купа дивних сексуальних зв'язків, про які мені навіть не сильно то й хочеться думати. От, і я вирішила відкласти цю книгу, принаймні станом на зараз. Якщо б вона була компактніша, якщо б вона не містила оці інтерпретації, якщо б не було надано занадто багато того, що, в принципі, можна було б прибрати з цієї біографії, я б, певно, її вже зачитала. Даю повний карт-бланш автору робити так, як він хоче робити, але і собі даю повний карт-бланш на те, щоб це не продовжувати читати, принаймні зараз. На цей раз я попрошу вас поділитися тим, що ви читаєте зараз і які ваші поточні враження. І для тих, хто додивився аж до сюди, я з вами попрощаюся, але далі для вас буде великий сюрприз. Буде декілька кадрів з неперевершеного сонячного дня на дуже мальовничому пляжі за Свонзі. Я 2 тижні тому зняла ці кадри і не знала, куди їх припхнути, але дуже хочеться з вами поділитися цією неймовірною красою. Сподіваюся, вона вам подарує розраду. А на цьому в мене все. З теплом до вас, Іра. Па-па!